Україна не залишається наодинці. Німеччина внесла 60 мільйонів євро до фонду підтримки енергетики України, а Норвегія оголосила про додаткове виділення коштів для забезпечення українців електроенергією та опаленням напередодні зими. Тим часом за океаном Дональд Трамп втрачає підтримку американського суспільства. Як корупційний скандал в Енергоатомі може вплинути на подальшу підтримку України і наскільки на падіння рейтингів Трампа позначається на відносинах між Вашингтоном, Києвом і Москвою? Говоритимемо з нашим гостем, дипломатом, колишнім послом України у Франції та у США Олегом Шамшуром. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас.
Добрий день, вітаю.
Вітаємо.
Пане Олеже, я не можу не запитати про, ну хіба на мою думку, найбільш масштабний скандал, який ми за час повномасштабного вторгнення в Україну бачимо. Це мова про саме забезпечення енергетичної інфраструктури України і цей скандал навколо Енергоатома. У мене питання про сам скандал, може, не будемо говорити, але мене цікавить, яка ваша думка стосовно того, як нас будуть бачити західні партнери і які саме наслідки можуть для України з того виплинути?
Ну, звичайно, якщо все те, що з'ясували детективи НАБУ, відповідає дійсності, а факти наведені і докази виглядають переконливо, то, безумовно, це негативно позначиться на підтримці України в багатьох вимірах. Ну, по-перше, ті, хто не хотів би допомагати Україні, скористаються цим, будуть це використовувати як аргументацію для того, щоб збільшити, зменшити або взагалі припинити допомогу Україні, посилаючи на те, що вона використовується для збагачення і використовується неефективно. По-друге, знову ж таки, ті сили і Росія можуть розганяти це в інформаційній сфері і спробувати впливати на суспільства західних країн для того, щоб знизити рівень підтримки України. Там динаміка і так непроста, але ясно, що це не може бути використано для того, щоб цю динаміку ще більше погіршити. Ну от, скажімо, два таких очевидних варіанти, як це може негативно позначитись на підтримці України.
цілком очевидні. Для того, щоб це не трапилось, як на мене, потрібні достатньо швидкі і хірургічні методи і заходи для того, щоб уникнути глибокої політичної і соціальної кризи в Україні, і для того, щоб мінімізувати ті втрати репутаційні, які ми безумовно понесемо внаслідок цих ганебних оборудок.
Пане Олеже, є в мене питання уточнююче, чи це може цей скандал поставити під сумність взагалі ефективність всіх антикорупційних реформ, які Україна декларує сьогодні перед Євросоюзом, Міжнародним валютним фондом, Світовим банком? І наскільки ймовірно, що західні партнери, в принципі, теоретично чи практично можуть заморозити і переглянути обсяги фінансової допомоги до того, як ми з'ясуємо всі обставини?
Ну, це треба було б спитати у них. От мені здається, ну, по-перше, це якраз, як на мене, тут позитив полягає в тому, що ну, нарешті антикорупційні органи почали виконувати роботу, завдяки яким, завдяки і досягати цілей, завдяки яким вони були створені. І йдеться вже не про якихось дрібних корупціонерів, а про топ-корупціонерів, якими треба було зайнятися ще раніше. Тобто це позитив, і якраз це свідчить про те, що треба не тільки не зменшувати допомогу Україні, а навпаки посилювати для розвитку цієї і зміцнення антикорупційної структури. І мені здається, для наших партнерів важливо зараз не піддатися емоціям і розуміти, що йдеться не про Зеленського, не про його уряд, а в цій війні йдеться про Україну, її незалежність, її свободу, і йдеться про стабільність Європі. Тому допомога Україні має бути продовжена, має бути нарощена, збільшена. Але разом з тим, ця ситуація показує, що для того, щоб ця допомога використовувалась ефективно, і для того, щоб наші військові зусилля були ефективні, потрібно продовження внутрішніх реформ, потрібна така дійсно нищівна робота і протидія корупції.
Пане Олеже, уточнення, знову ж таки, ви сказали, що тут питання не в президентові і не в окремих політиках, але, зокрема, і на президентові у велика частина підтримки лідерів світових, його особисто підтримують. Наскільки, на вашу думку, ця підтримка сьогодні може змінитися і як вплинути на той тиск, який є зараз на Україну?
Ну, тобто, звичайно, це, як то кажуть, серйозна пляма на костюмі президента і на костюмах його команди. Безумовно, це буде враховано і це негативний фактор. Но знову ж таки, я хотів би ще раз підкреслити, що от в цей критичний момент дуже важливо, щоб наші західні партнери чітко розуміли, що на кону йдеться і знаходиться не доля Зеленського, його команди, а на кону доля України і доля Європи. І саме виходить в своїх діях з цього. Зрозуміло, врахувавши те, що ми зараз бачимо, і, ну, скажімо, продовжуючи таку любов з вимогливістю.
Пане Олеже, хочу трошки поміняти тему, бо маємо вже новий епізод серіалу про заморожені російські активи. Бельгія, яка вимагала гарантії від Євросоюзу, щоб ці кошти передати Україні, цього тижня до гри влучилася Норвегія, яка сказала, що вона готова забезпечити Бельгію своїм фондом добробуту і надати 100 мільярдів євро гарантій. Як ви вважаєте, чи ми вже дочекалися хеппі-енду того серіалу?
Ну, хеппі-енду ми дочекаємось тоді, коли ці активи, ну, ясно, що не будуть конфісковані так, як це хотілося б, але будуть використані для допомоги Україні. І мені здається, що той варіант, який пропонують норвежці, він мав би задовольнити бельгійців, які дуже і дуже переймаються тим, що буде поставлено, ну, під питання, сумнів виникнуть у міжнародних фінансових гравців щодо Єврокліра, який є бельгійським підприємством, але разом з тим зрозуміло, що подальше зволікання в цій критичній ситуації, я маю на увазі і на фронті, і в світовій політиці, потрібно все-таки ухвалювати якісь, не якісь, а просто рішучі вже заходи. І той варіант, який пропонує Норвегія, він, як на мене, за цієї ситуації може бути виходом з глухого кута.
Пане Олеже, а в який саме спосіб ці гроші можуть отримати українці? Тому що ну, я на місці деяких держав після того скандалу міг би засумніватися. І думаю, що Євросоюз може теж перетягувати постачання тих коштів до України.
Ні, ну про це ми вже говорили, що безумовно це на всіх аспектах допомоги Україні, на жаль, можна очікувати негативного впливу тієї інформації, яка зараз стала відомою. От зараз мудрість лідерів Євросоюзу, лідерів країн-партнерів має полягати в тому, що треба чітко розуміти, що критичні ситуації стосуються, перш за все, України в цілому і перспектив панєвропейської війни, тому допомога потрібна і її потрібно не просто продовжувати, а нарощувати. Ну, а які запобіжники вкласти, ну, в механізм використання цієї допомоги, то це вже питання для переговорників і контактерів і з українського боку, і з боку Європейського Союзу. Як це буде розвиватися, зараз, я думаю, ніхто не скаже.
Пане Олеже, і ми теж маємо новину останнього тижня про те, що Єврокомісія заборонила багаторазові візи для росіян. Чи можна розглядати цей крок як елемент посилення безпеки Європейського Союзу з огляду на те, як діють російські агенти? Ми згадаємо про кібератаки, дезінформацію, підпали диверсії на території європейських країн. І головне, чи не запізно з огляду на те, що вже триває скільки повномасштабна війна?
Ну, знову ж таки, оце залишається тільки згадати відомий трюїзм про те, що краще пізно, ніж ніколи. Якраз цей захід, ця заборона, вони, на мій погляд, стосуються і відносяться до тих заходів, які мали б бути ухвалені ще на початках широкомасштабної агресії. І прикро, що це здійснюється тільки зараз, коли вже Росія повним ходом використовує всі елементи не тільки гібридної війни, ну, маючи на увазі і підривну діяльність шпіонської мережі, і кібератаки, але й вже таки кінетична дія, як каже Сікорський, маючи на увазі провокації безпосередньо проти країн-членів ЄС і НАТО. І, безумовно, треба, по-перше, щоб це, ну, реалізувалось не просто на словах, а щоб це дійсно було імплементовано повністю і достатньо жорстко. І треба продумати про інші обмежувальні заходи, тому що ну, зараз є така загроза, що будь-який росіянин, який або росіянка, який в'їжджає на територію Євросоюзу, може бути агентом. І краще тут, як то кажуть, перестрахуватися.
Дякуємо, пане Олеже. Нагадаємо нашим глядачам, що ми розмовляли з дипломатом, колишнім послом України у Франції та США Олегом Шамшуром. Дякуємо за розлогі коментарі.